Доброго дня. Засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Голова комісії Оксана Іванівна Волинюк, заступник Василь Миколайович Мартищук, члени комісії Василь Дмитрович Данилюк, Тетяна Василівна Палійчук і Богдан Іванович Мотрук. Присутні всі. Порядок денний. Перше. Про внесення змін до програми організаційних заходів і співпраці з підприємствами, установами та організаціями району щодо охорони державного кордону на 2025 рік. Друге. Проект рішення про внесення змін до бюджету Зеленської сільської територіальної громади на 2024 рік. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Рішення прийнято. Переходимо до першого питання. Про внесення змін до програми організаційних заходів та співпраці з підприємствами, установами та організаціями району щодо охорони державного кордону на 2025 рік. Доповідає Ольга Василівна.
Дякую. У нас було затверджено на 25 рік програма організаційних заходів та співпраці з підприємствами, установами та організаціями району щодо охорони державного кордону на 2025 рік. Розпорядженнями сільського голови 19.02 внесені зміни ми за рахунок зменшення апарату управління придбання спрямовували кошти на програму 20 тисяч. І є ще звернення від військової частини, просять там придбання матеріалів ще збільшити на 30 тисяч дану програму. Загальний обсяг програми буде становити 100 тисяч гривень. Зачитаю проект рішення про внесення змін до програми організаційних заходів та співпраці з підприємствами, установами, організаціями району щодо охорони державного кордону 2025 рік. Внести зміни до програми організаційних заходів та співпраці з підприємствами, установами, організаціями району щодо охорони державного кордону на 2025 рік, збільшивши фінансування на суму 30 тисяч гривень. Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Василя Шмадюка та постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Ще в планах заходів ми дописували придбання матеріалів для ремонту тепло електромереж, придбання матеріалів будівельних матеріалів, інвентарю та інструментів для проведення ремонтних робіт господарським способом.
То загальний обсяг програми становити буде 100 тисяч гривень.
Хтось має якісь пропозиції, доповнення? Ну, тоді ставлю на голосування. Хто за те про внесення до змін до програми організаційних заходів та співпраці з підприємствами, установами та організаціями району щодо охорони державного кордону на 2025 рік у сумі 100 тисяч, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Рішення прийнято. Наступне. Проект рішення про внесення змін до бюджету Зеленської сільської територіальної громади на 2024 рік доповідає Ольга Васильівна.
Дякую. Ми за рахунок зменшення функції апарату управління з предметів матеріалів змінусовуємо 50 тисяч та ставимо на інші заходи громадського порядку та безпеки на придбання предметів та матеріалів 50 тисяч гривень. Також у нас було 19 лютого розпорядження сільського голови. Ми вносили зміни до програми благоустрою населених пунктів Зеленської сільської ради. Там ми доповнювали пункт, вносили в пункт у заходах виконання програми, додавали придбання матеріалів, будівельних матеріалів, інвентарю та інструментів для проведення ремонтних робіт господарським способом. Оплатили бруківку для облаштування меморіального парку за рахунок місцевого бюджету, а в заходах виконання програми не було прописано ну, будівельні матеріали, то нам казна сказала дописати у заходах.
Будівельні матеріали.
Так. Зачитую проект рішення про внесення змін до бюджету Зеленської сільської ради.
Ні, немає.
Це лише ми мінусуємо з апарату управління матеріали і додаємо на програму по заставі. І затверджуємо розпорядження сільського голови, які були 19.02.2025 року, що вносили зміни до програм по заставі та по благоустрою.
Добре, ставлю на обговорення. Є якісь доповнення, пропозиції? Ні, немає. Ну, тоді ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до бюджету Зеленської сільської ради територіальної громади на 2024 рік. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Рішення прийнято. Питань на сьогодні більше немає. Всім дякую за участь. До побачення.